Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви знаєте, що сьогодні вночі я бачила дуже цікавий сон. Мені просто так такі сни не сняться. Полетів ангел, бачите, зразу на знак. Що це за сон? І ви самі маєте відчути, що і до чого, тому що я знаю, що його потрібно передати вам. Так от, мені сниться, я бачу, що у всьому світі, по всьому світу починається дуже сильний, як ураган, вітер, який підіймає все. Тобто це, як, знаєте, асоціація, я зразу розшифровую вам, що дуже сильні зміни йдуть по всьому світу. І літали різні енергії, літали все. Дуже-дуже сильний ураган. Вітер змін нас чекає. Але, що саме цікаве, що я побачила, я відчула, що має бути для нас всіх іспит. Дуже важливий. Цей іспит буде дуже швидко. Там ще не сказали мені точно дату, але виглядає спочатку на десь початок січня. Десь п'яте число, можливо, туди-сюди. Тобто числа теж не буду говорити вам, тому що е, дати можуть змінюватись. І я вам поясню, чому, тому що це залежить від того, які ми варіанти цієї реальності вибираємо. Тому дати можуть постійно змінюватись. Тобто подія проявляється, але дати можуть змінюватись. Але йде січень, можливо, кінець грудня. Якісь події. Події, які вплинуть на життя всіх нас, не тільки України, а й всього світу. І я бачила, що потрібно в цей день. Я прям бачила, що треба нам всім сховатися, коли буде якась певна загроза. Я не знаю, що це конкретно, але загроза буде по всьому світу. Це буде така загроза дуже сильна, що нам потрібно буде молитися, сховатися і чекати, коли все закінчиться. І тільки тоді виходити. Це дуже важливо, щоб жити далі і з Богом процвітати. Це дуже важливі моменти. Це, звичайно, я розказую як сон, тому що це може бути алегорично. Це можуть бути якісь пройти певні іспити по всьому світу, якісь для всього людства продовжитися іспити, те, що я неодноразово говорила. Так само і для України, і для всього світу. Я бачила, що це стосується всієї, всього світу. Почнуться дуже якісь серйозні іспити і трансформації, мої любі сонечки. І цей час дуже швидко наближається. Саме головне – бути з Богом, світити, не звертати з дороги божественної, і все буде добре. Я з вами люблю, ваша Айа.